Непереможні бджілки. Розкажіть казочку, просять маленькі бджілки стареньку бабусю Жужу. Розкажу, сідайте рівненько, розповім, як мої батьки відважно захищали наші вулики. Коли я була маленькою, почала бабуся, на нас напали вороги. Це сталося рано вранці. Я і вся моя родина прокинулася від страшенного дивного звука. Всі прокинулися, вилетіли на двір. Уз... Уздовж затишних вулиць палали їхні домівки, чулися крики, і навколо цього задоволено літали якісь громидли. Вони ламали, громили вулики, знищували все, що колись з любов'ю будували бджілки. Нападники нікого не жаліли. Це були шершні. Вони ж жили по сусідству, завжди заздрили нашому народові, а тоді взяли і напали на нас. Бум-бум-бум. Якийсь звук лунав по вулику. Це ягоди калини сипались на вулик. Звуки ніби наповнювали бджілок рішучістю, закликали вставати на бій. Ніколи не пануватимуть вороги на нашій землі. Вони заплатять за все. Цей звук закликав не здаватися, не миритися. Стали всі, і старі, і малі, злітатися ся і зрозуміли, що треба дати відсіч шершням. Над вуликом пролітала бабка і почула неспокій вулику. Тримайтеся, до вас летить допомога, Вигукнула вона. Шершні ринулися в атаку, а назустріч їм безстрашно кинулися бджілки. Нерівний бій. Вороги тиснуть бджілок. Раптом все змінилося. Шершні полетіли геть, бджілкам на підмогу прилетіло велике військо із сусіднього вулика. Разом вони задали ворогу повну відсіч. За нами правда і перемога, чулося від усюди. Миттю покотилася хвиля радісних бджолиних вигуків. Перемога, перемога! У вулик, вулику закипіла робота. Стали відбудовувати вулик. Життя триває, лунає сміх та пісні. Трудиться бджолиний народ. І стали вони жити ще й краще.